Розділ 2. Чорний пес приходить і іде. Незабаром трапилася перша з тих загадкових подій, завдяки яким ми позбулися нарешті капітана. Але, позбувшись його самого, ми не позбулися, як ви самі побачите, його заморочливих справ. Стояла холодна зима з довгими тріскучими морозами й буремними вітрами. Із самого початку стало ясно, що мій бідний батечко не побачить уже весну. З кожним днем йому ставало гірше. Господарювати в трактирі довелося мені й моїй матері. У нас було справ по горло, і ми приділяли дуже мало уваги нашому неприємному мешканцю. Був ранній січневий морозний ранок. Бухта посивіла від інею. Дрібні брижі ласкаво облизували прибережне каміння. Сонце ще не встигло піднятися і тільки торкнулося своїми променями вершин пагорбів і морської далечини. Капітан прокинувся раніше звичайного і вирушив до моря. Під широкою полою його пошарпаного синього каптана ховався кортик, під пахвою в нього була підзорна труба. Капелюх він зсунув на потилицю. Я пам'ятаю, що з рота в нього вилітала пара і клубочилася в повітрі, як дим із димаря. Я чув, як злостиво він пирхнув. Ховаючись за великим стрімчаком, мабуть, усе ще не міг забути про свою сутичку з доктором Лівсі. Мати була на горі у батька, а я накривав стіл для сніданку до приходу капітана. Раптом двері відчинилися, і у кімнату ввійшов чоловік, якого я ніколи раніше не бачив. Він був блідий, із землистим обличчям. На лівій руці у нього не вистачало двох пальців. Нічого войовничого не було в ньому, хоча на поясі і висів кортик. Я завжди пильно стежив за кожним моряком, був він на одній нозі чи на двох, і пам'ятаю, що цей чоловік дуже мене занепокоїв. На моряка він був мало схожий, і все-таки я відчував, що він моряк. Я спитав, чого він бажає, і він зажадав рому. Я було кинувся з кімнати, щоб виконати його наказ, але він сів за стіл і знову підкликав мене до себе. Я зупинився із серветкою в руці. «Йди-но сюди, синку», – сказав він. «Підійди ближче». Я підійшов. «Цей стіл накритий для мого товариша, штурмана Біллі?» – спитав він, посміхаючись. Я відповів, що не знаю ніякого штурмана Біллі і що стіл накритий для одного нашого пожильця, якого ми звемо капітаном. «Ну що ж», – сказав він, – «мого товариша штурмана Біллі теж можна назвати капітаном. Це погоди не робить. У нього шрам на щоці і дуже приємне поводження, особливо коли він нап'ється».
От він який, мій штурман Біллі. У вашого капітана теж шрам на щоці. І саме на правій. Виходить, усе в порядку, чи не так? <laughs> Отже, я хотів би знати, чи знаходиться він тут, у цьому будинку, мій товариш Біллі? Я відповів, що капітан пішов погуляти. А куди, синку, куди він пішов? Я показав йому скелю, на якій щодня бував капітан, і сказав, що він, скоріше за все, незабаром повернеться. А коли? І, поставивши мені ще кілька різних питань, він промовив під кінець. Так, мій товариш Біллі зрадіє мені, <laughs> як випивці. Однак обличчя в нього при цих словах було похмуре. Я мав усі підстави думати, що капітан буде не занадто радий зустрічі з ним. Але я відразу сказав собі, що це мене не стосується. І крім того, важко було вчинити щонебудь за таких обставин. Незнайомець стояв коло самих вхідних дверей трактиру і стежив за рогом будинку, немов кіт, який підстерігає мишу. Я хотів було вийти в двір, але він негайно гукнув мене. Я не відразу йому підкорився, і його бліде обличчя раптом спотворилося таким гнівом, і він вибухнув такими лайками, що я зі страху відскочив назад. Та ледве я повернувся, він став розмовляти зі мною, як і раніше, чи то улесливо, чи то глузливо. Поплескав мене по плечу, сказав мені, що я славний хлопець, і що він відразу мене полюбив. У мене є синок, сказав він, і ти схожий на нього, як дві каплі води. Він гордість мого батьківського серця. Але для хлопчиків головне слухняність, синку, слухняність. От якби ти поплавав з Біллі, тебе не довелося б гукати два рази. Біллі ніколи не повторював наказів, та й інші, що з ним плавали. А от і він, мій штурман Біллі, з підзорною трубою під пахвою, благослови його, Боже. Давай-но підемо знову до залу, сховаємося за дверима, синку, і влаштуємо Біллі сюрприз. Обрадуємо Біллі, благослови його, Боже. З цими словами він загнав мене в спільну кімнату у кут і сховав у себе за спиною. Ми обоє сховалися за прочиненими дверима.
Мені було неприємно і трохи страшнувато, як ви можете собі уявити, особливо коли я помітив, що незнайомець і сам побоюється. Він визволив рукоятку свого кортика, трохи витяг його із піхов і весь час робив такі рухи, начебто ковтає якийсь шматок, що застряг у нього в горлі. Нарешті в кімнату ввалився капітан, ляснув дверима і, не дивлячись на всі боки, рушив прямо до столу, де його чекав сніданок. «Біллі», – промовив незнайомець, намагаючись надати своєму голосу твердості й сміливості. Капітан повернувся на підборах і опинився прямо перед нами. Засмага ніби зійшла з його обличчя, навіть ніс його зробився синім. У нього був вигляд людини, яка зустрілася з примарою або дияволом, або з чим-небудь гіршим, якщо таке буває. І, зізнаюся вам, мені стало шкода його. Таким він відразу зробився старим і нікчемним. Невже ж ти не впізнаєш мене, Біллі? Невже ж ти не впізнаєш свого старого корабельного товариша, Біллі? – вигукнув незнайомець. Капітан відкрив рот, немов у нього не вистачало дихання. «Чорний пес!» – промовив він нарешті. «Він самий», – відповів незнайомець, трохи зібравшись із духом. «Чорний пес прийшов провідати свого корабельного друга, свого Біллі, що живе в трактирі Адмірал Бенбоу. Ах, Біллі, Біллі! Скільки води спливло з того часу, як я позбавився двох своїх кігтів!» – вигукнув він, піднімаючи в повітря знівечену руку. «Добре», – сказав капітан. «Ти вистежив мене, я перед тобою. Говори ж, навіщо прийшов?» «Упізнаю тебе, Біллі», – відповів чорний пес. «Ти правий, Біллі. Це славне хлопча, якого я так полюбив, принесе мені скляночку рому. Ми посидимо з тобою, якщо хочеш, і поговоримо без натяків напряму, як старі друзі. Чи не так?» Коли я повернувся з пляшкою, вони вже сиділи за столом капітана, один навпроти одного. Чорний пес сидів боком ближче до дверей і одним оком дивився на свого старого друга, а іншим – на двері. Шлях до відступу.
Він звелів мені піти і залишити двері відчиненими навстіж. Щоб ти, синку, не підглядав у шпаринку замка, пояснив він. Я залишив їх удвох і повернувся до стійки. Довгий час, незважаючи на всі намагання, я не чув нічого, крім невиразного говору. Але помалу голоси ставали все голоснішими, і нарешті мені вдалося вловити кілька слів, головним чином лайку, що виходила з вуст капітана. Раз капітан закричав: «Ні, ні, ні, немає. І досить про це. Чуєш?» І потім знову: «Якщо справа дійде до шибениці, так нехай. На ній висять усі». Потім раптово пролунав страшний вибух лайки, стіл і лави з гуркотом перекинулися на підлогу, дзвякнула сталь клинків, хтось скрикнув від болю, і через хвилину я побачив чорного пса, який з усіх ніг тікав до дверей. Капітан гнався за ним. Їхні кортики були вийняті з піхов. У чорного пса з лівого плеча текла кров. Біля самих дверей капітан замахнувся кортиком і хотів завдати втікачеві ще одного найстрашнішого удару і, безсумнівно, розрубав би йому голову навпіл, але кортик зачепився за велику вивіску нашого адмірала Бенбоу. На вивісці внизу, на самій рамі, дотепер можна бачити слід від нього. На цьому битва скінчилася. Вискочивши на дорогу, чорний пес, незважаючи на свою рану, помчав із такою дивовижною швидкістю, що через півхвилини зник за пагорбом. Капітан стояв і дивився на вивіску, як не сповна розуму. Потім кілька разів провів рукою по очах і повернувся в будинок. «Джиме», – наказав він, – «рому!» Він ледь похитнувся при цих словах і оперся рукою об стіну. «Ви поранені?» – вигукнув я. «Рому!» – повторив він. «Мені потрібно забиратися звідси. Рому, рому!» Я побіг за ромом, але від хвилювання розбив склянку і забруднив кран діжки. І поки я приводив усе до ладу і наливав іншу склянку, раптом почув, як у залі щось грузько гехнулося об підлогу. Я прибіг і побачив капітана, що на всю довжину розтягнувся на підлозі. Мати, стривожена криками й бійкою, прибігла вниз мені на допомогу. Ми підняли голову капітана, він дихав дуже голосно і тяжко. Очі його були заплющені, обличчя почервоніло. «Боже милосердний!» – вигукнула мати. «Який сором для нашого трактиру, а твій бідний батько як навмисно лежить хворий». Ми не знали, як допомогти капітанові, і були впевнені, що він поранений на смерть під час двобою з незнайомцем. Я приніс йому рому і спробував улити в рота, але сильні щелепи його були стиснуті, як залізні.
На щастя, двері відчинилися, і ввійшов доктор Лівсі, що приїхав відвідати мого хворого батька. «Докторе, допоможіть!» – вигукнула мати. «Що нам робити? Куди він поранений?» «Поранений?» – сказав доктор. «Дурниці. Він так само поранений, якби ото і я. У нього просто удар. Що робити?» І попереджав його. Ну, місіс Хокінс, повертайтеся нагору до чоловіка, якщо можна, нічого не кажіть йому. А я спробую врятувати це тричі непотрібне життя. <laughs> Джиме, принеси мені таз. Коли я повернувся з тазом, доктор уже засукав у капітана рукав і оголив його велику мускулясту руку. Рука була татуйована в багатьох місцях. На передпліччі синіли чіткі написи «На щастя», «Попутного вітру» та «Нехай справдяться мрії Біллі Бонса». Біля самого плеча була намальована шибениця, на якій висіла людина. Малюнок цей, як мені здалося, був виконаний зі справжнім знанням справи. «Пророча картинка», – зауважив доктор, торкаючись пальцем зображення шибениці. «А тепер, пане Біллі, <laughs> якщо вас справді так звуть, ми подивимося, якого кольору ваша кров. <laughs> Джиме, – повернувся він до мене, – ти не боїшся крові?» «Ні, сер», – сказав я. «Прекрасно», – промовив доктор. «Тоді тримай таз». Він узяв ланцет і розкрив вену. Багато витекло в капітана крові, перш ніж він відкрив очі і обвів нас тьмяним поглядом. Він упізнав капітана і насупив брови. Потім помітив мене і начебто трохи заспокоївся. Потім раптом почервонів і, пробуючи встати, закричав: «Де чорний пес?» «Тут немає ніякого пса, крім того, що сидить у вас за спиною», – сказав лікар. «Ви пили занадто багато рому, і от вас схопив удар, як я вам передрікав. Я, проти бажання, витяг вас із могили. Ну, містере Бонс». «Я не Бонс», – перервав капітан. «Пусте», – сказав доктор. «У мене є знайомий пірат, якого звуть Бонсом, і я дав вам це ім'я для зручності. Запам'ятайте, що я вам скажу. Одна склянка рому вас, звичайно, не вб'є. Але якщо ви вип'єте одну склянку, вам захочеться випити ще і ще. І я присягаюся вам своєю перукою, якщо ви не кинете пити, ви найближчим часом помрете. Зрозуміло? Підете туди, куди слід, як сказано в Біблії. Ну, пробуйте встати. Я допоможу вам дістатися до ліжка.
На превелику силу ми витягли капітана нагору і уклали в ліжко. Він у знемозі упав на подушки. Він був майже непритомний. Так пам'ятайте, сказав доктор, я говорю вам з чистою совістю. Слово ром і слово смерть для вас означає те саме. Узявши мене за руку, він пішов до мого хворого батька. Дрібниці, сказав він, ледве ми зачинили за собою двері. Я випустив з нього стільки крові, що він надовго заспокоїться. <laughs> Тиждень проваляється в ліжку, а це корисно і для нього, і для вас. <laughs> Але другого удару йому не пережити.